Пане Голово та панове депутати, брати і сестри українці! Сьогодні всі добре знають, що в Україні керує кримінально-олігархічний клан теперішньої влади. Партія регіонів вже 3 роки при владі. І де покращення життя вже сьогодні? Вони розпочали з політичних репресій, кримінальних переслідувань українських патріотів, українських журналістів та простих українців. Вони розпочали з ганебних реформ. Пенсійна реформа довела кожного українського пенсіонера до зубожіння. Податковий кодекс повністю знищив малий і середній бізнес в Україні. Зокрема, як приклад хочу привести в Рівненській області Смига Торф, де рейдерським захопленням тими смотрящими захоплене підприємство державне прибуткове, де ще місяць назад було 3 мільйона гривень на рахунку підприємства, зараз нуль. Підприємство доводиться до банкрутства, і смотрящі зараз звільняють працівників і застрашують працівників. Це саме з ливарним рівненським заводом, це саме з радіозаводом рівненським, шиноремонтним Острозьким заводом. Вони повністю порізали все на металобрухт. Так само зараз медична реформа, яка закривається в Рівненській області три туберкульозних лікарні, закривається маса сільських лікарень, зокрема в селі Борове Зарічнянському району, яка обслуговує 5 тисяч лікарня людей. І люди виходять на протест, ніякого поступку нема. Людям до найближчої лікарні більше 50 кілометрів. Партія регіонів разом зі своїми сателітами-комуністами зараз хоче поставити кожного українця на коліна. Але справжні українці ніколи ні перед ким не стояли на коліна і завжди перемагали. І ми будемо мати свого українського президента, свою українську владу. Обов'язково проведемо люстрацію, а всі ті негідники будуть відповідати перед українським законом та перед українським народом. Слава Україні!